Цей матеріал про те, як люди мають вижити за будь-яку ціну. Донецький прес-клуб у рамках проекту «Схід і Захід разом» продовжує організовувати поїздки для журналістів Західної України на терени Донбасу. Представники різних засобів масової інформації Львова, Тернопільщини та Прикарпаття нещодавно змогли побувати у містах сірої зони. Це ряд міських і сільських поселень, які знаходяться між так званою Д Н Р та контрольно-пропускними пунктами, де стоять прикордонники, фіскальна служба та Служба безпеки України. Це міста і села, які називаються нейтральною територією, але залишаються сірою зоною. Заїжджаємо у Красногорівку Мар'їнського району Донецької області. І справді тут сіре все. Розстріляні будинки і школа, сутулені, налякані, невпевнені сірі люди із сірими обличчями і сірими руками. Журналісти приїхали у Красногорівку разом з волонтерами церкви християн-євангелистів. Перші, щоб побачити життя у сірій зоні, другі, щоб нагодувати людей і поговорити з ними. Красногорівку українські війська звільнили у серпні дві тисячі чотирнадцятого року, але ДНРівці не дають спокій місту і до сьогодні. Тому сюди ніхто не заїжджає, крім благодійників. Мікроавтобус із гуманітаркою для мешканців мікрорайону Сонячний – подія. Людям привозять гречку, макарони, олію, цукор і засоби гігієни. Це дуже важливо. Красногорівці вже другий рік не мають газу і води. Рідко її привозять і волонтери. А так самі ходять з відрами і пластмасовими флягами до криниці. Видно, що люди у непраній одежі і спраглі води. Та найбільше просять тепла. Зими бояться, ні з чим перебути цю пору.
Газа у нас нет, понимаете? Льгот нам тоже. сто киловатт нам это ничего не даст. Мы все пенсионеры, нам очень тяжело. Сейчас свет подорожал. Вот. Я, допустим, мне не хватит даже за пенсию, пенсии заплатить за свет. А чем жить? Обратите на нас внимание, пожалуйста, потому что очень тяжело, холодно, окон нет. У меня с четырех окон одно только целое, то на кухне. Остальное все выбито. Приходится включать обогреватели, чтобы не замерзнуть. Пожалуйста, помогите нам. Может, нас услышат через вас, понимаете, как-то обратят на нас внимание.
Люди ждуть буржуйки, холода наступають. А привезли із Германії сорок штук, а, а їх нема, нема. Отак. А вже так холодно, отак у хаті сижу. Ну, не я, тільки всі.
Пастор церкви євангельських християн Геннадій Просянко із Дніпропетровщини розповів, що регулярно відвідує Мар'їнку, Красногорівку, Водяне, Піски та Нівельське із березня дві тисячі п'ятнадцятого. Каже, що ці люди забуті, покинуті, їх треба вернути до життя, дати їм надію, хліб і слово Боже.
Мы приехали сюда первый раз э, в Марьинку, остановились возле дома, откуда вышла женщина.
А первая, в основном людей там не было, и она спросила, вы не привезли случайно что-то покушать? И когда мы сказали, да, мы привезли хлеб, она очень обрадовалась, люди очень радуются, когда так приезжают, и после этого она ушла, но, наверное, сообщила другим людям, и откуда-то с подвалов, из каких-то помещений начали другие люди приходить, и так мы раздавали хлеб, раздавали христианскую литературу и молились. Мы их любим. Вся Украина, если она, если она понимает, что эта часть Украины попала, ну, в стесненные обстоятельства. Это не то, что там кто-то, наверное, думает, это ватники здесь или, или там Бог как-то наказывает. Вот это отбросить все эти, все эти предвзятые отношения, это могло случиться с любой, с любой областью.
Допомагають і військовим. Є дев'ять блокпостів, які регулярно навідують із подарунками і молитвою. Почуті історії розчулюють.
Сейчас обеспечены они хлебом, есть и тушенка, и все. Но мы начинали ездить, когда, когда мы, к нам подошли солдаты и взяли пять буханок хлеба на пятерых и исчезли где-то на пятнадцать минут за угол и вернулись и сказали, можно мы еще возьмем. Они съели этот хлеб, и мы поняли, что действительно нам надо помогать и солдатам.
Мешканка Красногорівки Алла Сегеда переживає трагедію свого міста від самого початку, не покидала його жодного дня і каже, що буде тут до останнього.
С самых началах событий, когда начались события тринадцатого июля две тысячи четырнадцатого года, я никуда не отлучалась. Все, что происходило, происходило. Видела, слышала, чувствовала и на себе тоже практически испытала. Ну, остались жить. Будем жить дальше. Надеемся, что все изменится, все вернется, приедут люди, опять все восстановится. Надеемся, что наши местные власти нам помогут все это восстановить. И благодаря вот таким вот организациям, церковным, волонтерам, спасибо им, мы просто за это практически выживаем. Потому что основная масса людей без работы, пенсии мизерные.
Без газу, води, життя мука, але люди все одно тут залишаються. Просять не гасити світло, зглянутися на людей пенсійного віку із обмеженими можливостями. Їх тут небагато. У мікрорайоні з семи будинків, а це майже п'ятсот квартир, мешканців ледве п'ятдесят. Люди розповідають, що мікромістечко не може справитися зі ще однією проблемою – горою сміття. Якщо вдається спалити – добре, а решта залишається. Другий рік влада не присилає сміттєвоза.
Я прошу прощения свое руководство, которое сидит в горсовете. Второй год не вывозится мусор. Уже я звонила в Киев, в Краматорск, обещают мусор. Вода, вода, включили воду, в подвале бардак, извините, трубы полопались. Будут делать, не будут, не знаю. Но за газ уже второй газ, тут, естественно, газа не будет. Хотелось бы, конечно, но Воду привозит церковь наша местная. Воду ездим, там берем, там на, ну, на, в скважинах, в колодцах, где как.
Ще одна рана цього колись сонячного куточка Красногорівки – перша школа. До війни навчальний заклад відвідувало чотириста п'ятдесят учнів. Він був один з найкращих. Школа відзначила двадцятип'ятилітній ювілей, як її життя обірвалось. А тепер про її славу нагадують хіба що розповіді технічних працівників, які щоденно приходять сюди прибирати та вичерпувати воду після дощу, котрий через стелю решето заливає будівлю.
Ну, в основном все выехали. Кто в Курахово, кто в Россию, кто куда. Так что, ну, война заставила и детей, и родителей выехать. Обещают, как война кончится, будут ремонтировать, восстанавливать все. Сейчас, ну как, мы сторожим, и вот и окна забиваем, пленку получили, ну, стараемся забить, сохранить все такое.
З вікон страшно виглянути. Що побачиш? Пошматовані безокі будинки, переорану танками землю, посіяне часом і людьми сміття і безкінечний пустир.
Надеемся на лучшее. Спасибо вам, что вы есть, что вы нам помогаете, и не забывайте. И хотелось бы, чтобы двадцать три области, спасибо им, вот эти две области поставили на место, и чтобы все двадцать пять были в составе.
Іде зима, а з нею повна плетениця проблем. І скільки людям жити з ними, невідомо. Та жевріє у них останній вогник без надії, сподіваюсь. Вони розходяться хто куди, але надіються, що ми не забудемо, розкажемо і допоможемо.